Всім привіт! З вами Оксана Пономаренко, і ми продовжуємо нашу тему про підлітків. І сьогодні, знаєте, про що хотіла поговорити? Про лайку, про матерні слова, які хапають підлітки. Вони ж не набираються чогось хорошого, як нам би хотілося, правда? Вони хапають ці слова, і вони з ними бігають і промовляють їх. І перше, що хочеться зробити батькам, знаєте, піднімається така внутрішня реакція: закрити рота, не говори це, ти досить малий, або ще щось. А, але що потрібно зробити? Да? А, запитайте, що вони відчувають, коли вони говорять оці лайливі слова. Якщо ви в теплих стосунках з вашими дітьми, вони прийдуть і а, скажуть про те, що їхні однолітки матюкаються досить часто, і тоді ви можете запитати, а чи вживає ненормативну лексику ваша дитина, як часто, коли, для чого. А, і тоді дитина зможе трішечки порефлексувати, що ж їй дає використання цих слів, а, і вам стане зрозуміліше, тому що те, що відбувається у нас в голові, ми собі робимо якісь свої висновки, і вони зазвичай можуть бути не зовсім про те, що мала на увазі дитина. У підлітковому віці, у зв'язку з тим, що в них дуже багато всього перебудовується всередині організму, а досить швидко росте фізичне тіло і відбуваються внутрішні зміни, їм буває не вистачає словникового запасу для того, щоб сформувати довге речення і передати весь сенс того, що вони хочуть сказати. А оце слово лайливе таке, да, оцей матюк, вони одним словом можуть передати набагато більше, ніж вони б формували якесь речення. І а, в цих словах дуже багато, знаєте, такою мощною, мощною російською, дуже сильної енергії. Одне слово може переказати набагато більше. І от вони беруть це слово, вони його а, на язиці пробують, проговорюють, один до одного звертаються, можливо, десь в якихось справах використовують. І це дає їм, знаєте, таке відчуття дорослого життя. Наше завдання як батьків, а до цих слів ще додати відповідальність, що в дорослому житті дорослий має право використовувати лайливі слова в залежності від ситуації, але він не використовує ці слова щодня, він не використовує ці слова, наприклад, при жінках. А, і ми робимо акцент на тому, що виховані люди не використовують лайливі слова в е, середовищі, де вони спілкуються. Що школа – це не місце, де можна лаятися, а що дорослі – це не ті люди, до яких можна використовувати ці слова. Між собою підлітки можуть так спілкуватися, можете їм сказати про це, що є певне місце, є певні ситуації, коли можна їх використовувати, а, але це не повинно стати, знаєте, таким регулярним, тому що в підлітковому віці все, що вони роблять регулярно, часто, воно чіпляється до них, і вони вже не звертають увагу на те, якими словами вони користуються в повсякденному житті. І взагалі матюк а, дуже пов'язаний з маткою. І а, коли люди використовують, знаєте, такі матюкливі слова, А це говорить про те, що, можливо, ще не пройдений період сепарації, тобто відділення від мами. І а, те, що смакують саме підлітки, оці матюки, це їм дає, знаєте, таке якусь певну впевненість, що вони вже дорослі, хоча насправді вони ще досить не дорослі, тому що дорослий це відповідальний за своє життя, відповідальна за своє життя людина. Вона має і обов'язки, вона має і хочушки, і вона знає, як зробити так, дійти туди, куди вона хоче, як зробити так, як вона хоче, як домовитися з дорослими, які слова використовувати, і ми звертаємо на це увагу. А це перший аспект. А другий аспект: в підлітковому віці, особливо, знаєте, оцей вісім-дев'ять років, діти починають один до одного проявляти цікавість до протилежного полу, до протилежної статі. І наша задача теж запитувати, чому саме ця дівчинка подобається, чому подобається цей хлопчик. І їм не до навчання, і, знаєте, наше завдання теж не вимагати від них вчитися, а підтримати оцю цікавість один до одного. І слава Богу, що вони цікавляться а, протилежною статтю, слава Богу, що в них з'являються ці симпатії, тому що природа говорить сама.